Скажу з власного досвіду, я прийшов в Нідерланди, в клініку, щоб мені поставили коронку, то що тут, тут, до речі, за роки життя в Нідерландах я зрозумів, що здоров'я ця країна забирає дуже сильно. І мені це казали не одна людина. Цей клімат е, не сильно, знаєте, привабливий до вашого організму. Е, одна е, коронка в Нідерландах коштує тисячу двісті євро, тисячу двісті п'ятдесят. Чотири імпланта в Молдові коштують тисячу двісті євро. І вчора мій друг звернувся, щоб йому видалили зуб мудрості. Зуб мудрості, його поставили в чергу по страховці видаляти на чотири місяці. чотири чи п'ять місяців треба постояти в черзі, щоб видалити зуб мудрості. Отакі реалії в Нідерландах. Чому я, в принципі, і літаю в Молдову? Телеграм-канал «Тут люди», зайшли, подивилися адреси, номера телефонів, до кого звернутися, і вам допоможуть. І це дешево, класно, і класно то, що дешево, і класно то, що дуже комфортно і не больно.